Вітаю! В цьому відео я розповім вам про лікування запальних процесів верхівки кореня, тобто апікальну мікрохірургію. Мене звати Нагірна Юлія Михайлівна, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво! Сучасні стоматологічні матеріали, якими пломбується коренева система, не мають властивості до розсмоктування, проте існують винятки. Нестерильний або негерметичний пломбувальний матеріал нерідко провокує утворення запальних процесів навколо кореня зуба. В ньому активно розвиваються мікроорганізми, які й підживлюють запальні процеси. Зазвичай ця проблема вирішується переліковуванням кореневих каналів через коронкову частину зуба, але бувають ситуації, коли проведення повторного лікування неможливе. У таких випадках апікальна мікрохірургія кореня – це єдиний варіант, щоб уникнути видалення зуба. Апікальна мікрохірургія – це операція, під час якої стоматолог проводить видалення частини кореня зуба разом із запаленням і герметично закриває його спеціальним матеріалом. Під час цієї процедури видаляються мікроорганізми, які накопичувались на верхівці кореня зуба. Простого відсікання верхівки недостатньо, бо частина мікробів може залишитися в пломбувальній масі кореневого каналу. Для доступу до кореня стоматолог робить маленький розріз на яснах, утворюючи вікно в кісті, через яке можна працювати з коренем зуба. На наступному етапі лікар видаляє частину кореня і закриває його спеціальним матеріалом, який сприяє відновленню кісткової тканини. Під час операції використовується комп'ютерна анестезія sta. За бажанням пацієнта можливе лікування під седацією. Невід'ємна частина операції – дентальний мікроскоп, завдяки якому складні маніпуляції проводяться із найвищим рівнем контролю і якості роботи. Головними причинами провести операцію є масивні вкладки в кореневих каналах, зняття яких може спричинити тріщини або перелом кореня зуба, наявність протезів, які включають кілька зубів, наприклад, мостоподібний протез, коли для лікування одного зуба необхідно переробляти всі коронки, особлива будова кореневої системи зубів пацієнта, зламані інструменти в каналах або стара пломба, яку неможливо розпломбувати. Перед процедурою і після її проведення через 6 місяців необхідно пройти рентгенологічне обстеження, а саме комп'ютерну томографію, яку ви можете зробити в наших клініках. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!